BMW E46 приїхав до нас на перевтілення. Тут стоять заводські тканинна обшивка стоїть, вже трошки втомила, хочеться закрити, захистити. Але не лише чохлами ми сьогодні займаємося. Як ви бачите, вже зняті дверні карти, вони вже готові, вже знята ось ця ручка, вона готова. Будемо зараз ставити і будемо прямо зараз в режимі реального часу під час установки чохлів перетягувати кермо. Взагалі тут був величезний комплекс. Чому? Тому що тут вже перетягнута нами стеля і стійчка, я вам покажу в кінцевому відео. Зараз займаємося чохлами і дверними картами. В продовженні буде дуже класне перевтілення. З незвичного ракурсу ми починаємо вам показувати наш неймовірний комплекс, але це дуже-дуже гарно. BMW E46 у нас готова. І перше, що ми робили декілька місяців назад, це стелю. Стелю перетягували ми в алькантару. Неймовірно класний мокрий ефект у нас є. Також ми робили сюди всі стоїчки, і задні, і середні, ось, і передні обов'язково теж. Дуже ефектно виглядає, клієнт супер задоволений і приїхав до нас за іншими послугами. Далі ми робили сюди перетяжку керма паралельно з установкою чохлів і дверних карт, і це виглядає супер стильно. Клієнт задоволений, тому що структуру матеріалу ми підібрали максимально під подушку і пластик на торпеді, воно не вибивається. Строчечку аналогічно зробили чорненьку, аби приєднатися до торпеди. Наступне, що ми робили, це ми робили юбку ручки, аналогічно повністю в сірий матеріал, в сіру екошкіру. Чому? Тому що ми ставили сюди чохли і килимочки тут теж сіренькі, тому максимально прив'язувалися. Ну і самі чохли. Лінійка спорт максимально класично під заводські дизайни, без зайвих декоративних оздоблень, просто класично і лаконічно. Сіра екошкіра без перфорації по центру, темно-сіра ниточка по кантикам і установка з ушивом посадочних частин обов'язково. Сіло просто неймовірно класно, навіть мінімальні морщинки, які зараз є, вони ще додатково розгладяться і буде просто шикарно. Другий ряд аналогічним чином у нас виглядає. Посадочні частини вшиті, технічні отвори збережені, підлокітник відкидається.
Все так, як і має бути в чохлах рівня перетяжки. Ну і останнє, що ми робили, це перетягували дверні карти. Вони тут супер величезні, в них є ось такі вставочки. Ми це все врахували, зробили аналогічну сіру екошкіру, аби це все гарнесенько переходило одне в інше. Неймовірний комплекс. Клієнт, я впевнена, задоволений. Ми дуже задоволені. Дуже любимо комплексні ваші роботи. Приїжджайте до нас.